На великому городі жила собі родина овочів. Кожен з них мав свій характер і особливості, але всі вони були дуже дружні і допомагали один одному. Морква, найстарша серед усіх, завжди була серйозна, відповідальна. Вона щодня влаштовувала збори овочів і нагадувала їм про важливість здорового харчування. Ми не просто овочі, говорила вона, ми даруємо людям силу і здоров'я, тому кожен з нас повинен бути найкращим. Капуста, округла і щаслива, завжди підбадьорювала усіх своєю веселою вдачею. Вона часто гомоніла з маленькими огірочками та навчала їх, як рости здоровими і міцними. Пийте багато води і ловіть сонячні промінці, казала вона. Тоді ви будете хрумкими і смачними. Бурячок був трішки сором'язливим, але знав, що його яскравий колір робить кожну страву особливою. Він часто ховався між великими листками, але коли наставала пора, з гордістю виходив на город. Моя сила в моїй червоній шкуринці, шепотів він. Я додаю всім бадьорості і здоров'я. Огірок, на противагу, був завжди веселим і активним. Він любив стрибати по грядці і влаштовувати змагання з кабачком, хто виросте довшим. Я буду найбільшим, вигукав він, і мене з'їдять найпершим. Картопля, що жила в землі, була дуже мудрою і завжди радила всім не поспішати, а зростати спокійно і рівномірно. Не поспішайте, говорила вона, головне бути корисними і поживними, тоді нас всі любитимуть. Одного дня на город завітала господиня з великим кошиком.
Вона з любов'ю дивилася на овочі і збирала найкращі з них для свого сімейного обіду. Ось вони, мої трудівники, казала вона, завдяки вам моя родина буде здоровою і сильною. Овочі гордо дивилися один на одного. Вони знали, що зробили свою справу. На городі знову запанував спокій, а нові овочі почали рости, мріючи стати такими ж корисними, як їхні старші брати та й сестри. Так і жили вони на городі, допомагаючи людям бути здоровими, а самі вони були дружні і щасливі.